Тут ураження, по суті, є полісегментарне, воно не тотальне, але полісегментарне, тобто кожний сегмент легені уражений, але незначно. Це 17 числа. Це легені 20 числа. Тут тотальне ураження.
Лікарка відділення анестезіології та інтенсивної терапії міської лікарні № 1 Івано-Франківську Христина Гладиш показує, як за 3 дні листопада змінився стан легень однієї з пацієнток відділення, яка лікувалася від COVID-19. За словами Христини Гладиш, майже у всіх хворих, які потрапляють у реанімацію з COVID-19, легені уражені на 70% та більше. У такому випадку потрібно приблизно півроку на їх відновлення.
Ми хворих з лікарні виписуємо додому на концентраторах, тобто вони вдома теж отримують кисневу терапію. І сатурація в них 85, 80, 90, але ми їх заспокоюємо, легені вже звикли до такої сатурації, тобто тут вже бояться нема чого, і вони спокійно, вони собі потрошки виходять з тих своїх проблем. Але цей процес, кажу, затяжний, до півроку, ну, в когось більше, в когось менше.
У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії міської лікарні № 1 зараз перебувають восьмеро пацієнтів з COVID-19. Усі вони не вакциновані. Ліжка у терапевтичних та неврологічному відділеннях, які призначені для прийому хворих з COVID-19 та підозрою на нього, заповнені пацієнтами на 80%. З них щеплені приблизно 5% хворих, каже заступниця директора медзакладу Світлана Анохіна.
Вакциновані пацієнти переносять легше захворювання, це є беззаперечно. Вони мають менше ускладнень, менше вони потребують кисневої терапії і менше потребують лікування в відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
За попередню добу кількість хворих на COVID-19 на Прикарпатті зросла на 68%, каже заступниця директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Тетяна Джус.
Також іде ріст госпіталізації, рівень госпіталізації. Якщо, наприклад, 2 дні тому було 61,4 на 100 тисяч населення, то зараз ми маємо вже показник 60, майже 65. Завантаженість ліжками так само йде з 51 до 55, тому, відповідно, і летальність. Летальність у нас проблематична. З початку пандемії у нас рівні захворюваності є вище середнього обласного в Коломийському, Івано-Франківському районі і, відповідно, і в Косівському.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ігоря Дмитренка, у лікарнях Прикарпаття перебувають понад 1750 пацієнтів з COVID-19, з них 125 у реанімаційних відділеннях. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.